Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні пропоную приготувати корисну і дуже смачну запечену цвітну капусту з сиром і соусом бешамель, який чудово поєднується не тільки з овочами, а й з стравами з риби. Цвітна капуста – це овоч, який варто додати в ваш раціон. Її можна смажити, запікати, варити, додавати в салати та насолоджуватися як корисним снеком. Її приготування займає хвилин 25, тому якщо зранку ви не маєте часу для приготування сніданку, а ввечері зовсім безсилі придумувати смачну вечерю, ця страва може вас приємно здивувати. Для початку ставимо воду на вогонь та додаємо сіль. Розбираємо капусту на суцвіття. До речі, ви знали, що корисні речовини, які є в цвітній капусті, роблять її дієтичним продуктом, мають здатність покращити перетравлення їжі. А ще з усіх видів капусти тільки цвітна має такий букет вітамінів і мікроелементів, здатних повністю заповнити потребу людського організму. При бажанні великі суцвіття ви можете розрізати. Закидаємо капусту в гарячу воду і для кольору додаємо куркуму. А тим часом середніми шматочками наріжемо болгарський перець. Капуста вариться вже 2 хвилини, тож саме час додати до компанії перець. Варіть овочі недовго, в цілому не більше 5 хвилин капусту і 3 хвилини перець. Вони мають бути альденте. Тож швиденько виймаємо овочі і приступаємо до приготування соусу бешамель. В сотейник додаємо вершкове масло та ставимо на плиту. Масло розтоплюємо на помірному вогні. Додаємо просіяне борошно та ретельно перемішуємо. Всі пропорції сировини я залишу вам в описі під відео. Вершкове масло чудово об'єдналося з борошном, маса еластична і без грудочок.
Саме час поступово і частинами ввести тепле молоко. Соус також можна готувати на водяній бані. А ще за бажанням можна додати дрібку мускатного горіху. Щоб соус вийшов вдалим, пропорція жиру та борошна має бути 1 до 1. Гарненько все перемішуємо, додаємо перець та сіль і проварюємо до загустіння. Соус має вийти ось такої консистенції. Заправляємо овочі перцем, улюбленою приправою та гарненько все перемішуємо. Їх вже можна їсти, обов'язково продегустуйте, це смачно. Викладаємо овочі на змащену вершковим маслом форму. На терці з великими отворами натираємо сир. Частину додаємо в соус, а решту залишаємо для посипання страви зверху. Перемішуємо, об'єднуючи все докупи. А далі щедро поливаємо овочі соусом. Посипаємо натертим твердим сиром та ставимо запікати в розігріту до 180 градусів Цельсія духову шафу на хвилин 15 або 20 до утворення золотистої скоринки. Як ви бачите, запечена капуста готується легко і швидко і може використовуватися як гарнір або як повноцінна страва. Якщо відео було для вас змістовним та корисним, то буду вдячна за підписку, лайк, коментар, а також поширення в соціальних мережах. Цими діями ви подякуєте мені за відеорецепт, а я дякую вам за перегляд і до зустрічі!